Черговий друг президента покинув чат. Юзік з кварталу виїхав за кордон акурат перед підозрою від НАБУ. Випадковість у наших реаліях – це чіткий сигнал згори. За ним бізнес-партнери та екс-міністр Резніков, чиї яйця по 17 гривень стали символом цинізму. Навіть Залужний тепер цивільний чиновник далеко за межами країни. Складається враження, що еліти масово покидають корабель, який, на їхню думку, йде на дно. Для них закон – це формальність, яку можна обійти одним дзвінком. А що для звичайних людей? Для них ТЦК. Структура, що перетворилася на наддержавного монстра, де права людини закінчуються там, де починаються корупційні гроші. Поки своїм відкриті всі кордони, для інших двері зачинені наглухо. Держава, побудована на подвійних стандартах, довго не протримається. Загроза йде не лише від зовнішнього ворога, розпад починається зсередини, від власної брехні. Коли закон – лише зброя проти звичайних громадян, кінець передбачуваний. Питання лише в тому, що залишиться зрештою, коли система остаточно доїсть сама себе. Висновки робіть самі.